Едвін Коттес – випускник Мукачівської школи номер сім. Хлопець склав національний мультипредметний тест на двісті балів.
Ще на початку сесії, так, з п'ятого червня, коли е, сливали майже всі завдання, особливо з математики, то я зрозумів, що вони дійсно, ну, не важкі, особливо для дітей, які дійсно вчились, особливо останні два роки. То я подумав, що дітей таких буде більше. Я був здивований, коли дізнався, що нас лише двоє в Закарпатті. От. Завдання, в принципі, я думаю, не важкі, особливо для людей, які вчились. В моєму випадку це було так, що я вчився, можна сказати, з першого класу, так, не напрягаючись.
Едвін складав три предмети – українську, англійську мови та математику.
Найважчий був, скоріш за все, українська мова, бо там було два питання, в яких я сумнівався, але, ну, відштовхуючись від логіки, я якось вийшов на правильну відповідь. А математика, там було, в принципі, все як в демонстраційному варіанті. І так само, як і в пробних, я думаю, а я їх всіх вирішив був перед ен ем те, тому проблем не було. Англійська, там теж було одне завдання, де треба було так добре подумати, ну, для мене. Я просто декілька разів перечитав текст уважно і вийшов так само на правильну відповідь. З іншими проблем, в принципі, не було.
Хлопець каже, готувався до мультитесту на уроках та додаткових заняттях.
З математики у нас були на канікулах зібрання в школі, так, десь три-чотири рази перед ен ем те, може трохи більше, де ми розглядали завдання, з якими у нас були якісь питання або проблеми. От, вчителька нам радо їх пояснювала, і це було досить корисно, тому що були такі завдання, які треба було пояснити, особливо дітям, які не ходили на додаткові. З мови і англійської у нас були деякий період факультативи в школі, а останні два роки я походив так трохи на додаткові, щоб все згадати і повторити.
Учителі Едвіна про нього кажуть так.
Ми дуже пишаємося, звичайно, нашим Едвіном і взагалі цілим одинадцятим класом, дуже хороший підбір учнів, але Едвіном особливо. На жаль, так склалося, що мені пощастило працювати із Едвіном тільки два роки, десятий-одинадцятий клас. Едвін завжди був такий стриманий, серйозний, наполегливий. Деколи, знаєте, були такі моменти, коли він е, ставив таке незручне становище десь, задавав такі цікаві запитання, коли дійсно варто було задуматися.
Едвін з тих учнів, який буде працювати над собою, він знає, що йому треба, цілеспрямований, він спокійний, врівноважений. Навіть можу сказати по секрету, <laughs> він на уроці міг робити, ну, він завжди чує, що вчитель, ну, там, що тема уроку, яке завдання треба виконувати. Він завжди вірно знає, що, як відповідати.
Е, але одночасно <laughs> він міг мати відкриту З Н О математику книжечку або З Н О українську мову. Але придертися не можна, тому що дитина знає.
Його велика заслуга в тому, що він вчився постійно. Я його вчу від п'ятого вчила, від п'ятого до одинадцятого класу, і він вчився постійно і систематично. Якщо він чогось не знав, то він завжди приходив і запитував. В нього відповіді завжди були постійно повні, завжди, іноді ми навіть з ним е, говорили про те, що ну, не обов'язково настільки повно, але в нього завжди все мало бути так. Вірила в те, що він може написати на двісті балів. Я тільки переживала про те, щоб він встиг.
За словами Едвіна Коттеса, фах поки не обрав.
Ем, Поступати, ну, я не знаю, чесно. Кажуть, що вже давно пора знати, але я ще думаю. Ем, Спеціальність, от буквально декілька днів назад я прийшов до висновку, що напевно оберу ем, інженерію програмного забезпечення у Львівському, у Львівській політехніці. От, але це ще не остаточний варіант. Я також планував дві освіти мати. От, тому я ще на сто відсотків не вирішив. Але це все ще в процесі.
За результати на мультитесті хлопця нагородили премію сто тисяч гривень представники Мукачівської міської ради.